Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні в недільний цей вечір я чомусь незаплановано вирішив вийти в онлайн, так сказати.
Пам-пам-парам-пам.
Так, значить, хлопцям потрібен новий дрон. Да? Все дуже просто. Того, щоб зробити, я ж кажу, цікавіше, хлопці з 72-ї бригади, вони знайшли знайшли, не те, що знайшли, вони завоювали трофеї, справжні трофеї. І я вирішив їх розіграти серед вас. Все дуже просто. Серед вас я розіграю трофеї. Справжні, насправжні військові трофеї, а я розіграю тільки серед тих, хто зробить донат на цей збір, кошти з якого підуть на закупівлю дрону. Так що, зараз на екрані ви бачите, по-перше, QR-код Монобанки. Якщо ви, звісно, дивитесь з телефона, то типа, де там той QR-код, я додам це в опис до відео. Які ж саме трофеї, да? Значить, розіграш буде в Монобанці. Трофеїв, до речі, буде аж два. І трофеї це буде теж банка. І вони ось такі. Ви колись таке небо бачили? Ні, ну звісно, ви бачили, особливо якщо ви живете десь в Росії, то ви, мабуть, точно це бачили. Це справжня тушонка, говядина, я не знаю, чи таке інше. Тим паче, їх тут у нас дві. По-перше, є говядина тушона вищий сорт. Да? Де вона була вироблена? Вона вироблена Росія, Алтайський край. Ось, так що аж там, аж, розумієте, це справжня говядина. Ось. Інша говядина — це, звісно, перший сорт. Це вже, звісно, не вищий сорт, це перший сорт. І так справа, вона вироблена Московська область, город Раменське. Ну, це, звісно, зрозуміло, да? Значить, хлопці захопили окопи цих клятих ворогів і забрали ці трофеї. І ми їх розіграємо. Звісно, я не раджу вам їх куштувати. Ну, бо, ну, блін, ну, хто таке взагалі їсть? Ну, давайте чесно, так? Але, знаєте, що, по-перше, це ж гарно, що хлопці забрали їжу у наших ворогів. Значить, наші вороги залишаються голодні і не зможуть нічого з цим зробити. Отже, все дуже просто. Значить, ви допомагаєте зібрати кошти на дрон. Значить, найбільший донат, той, хто зробить, ну, найбільшу суму, да, найбільший донат, він отримує цю офіцерську говядину вищий сорт. Да, я вам відправлю новою поштою або куди скажете і так далі. А серед всіх-всіх-всіх інших донатів ми розіграємо оцю говядину перший сорт. Тому все дуже просто, навіть діставайте ваші 10 гривень, 100 гривень, скільки хто може, да, і кидайте на монобанку в описі до цього відео або до цього посту. Зробимо розіграш. Все дуже просто, ну я не знаю, що ще можна сказати. Вищий сорт і перший сорт, говядина з Алтайського краю. І це реально привезено з окопів, з Донецького напрямку від хлопців 48-го батальйону, які нас захищають, нас боронять, 72-га бригада. Так що давайте їм допоможемо, зібремо. І, ну, блін, дуже цікаві речі, я не знаю, де ви ще таке можете купити? Да? Да не де, нафіг воно треба, якщо так подумати, купувати. Але виграти, це вже ж круто. Ще раз нагадую, найбільший донат отримує вищий сорт, да, вищу сорт, да? Ну і серед всіх інших донатів просто зробимо рандомний розіграш монобанкам перший сорт. Так що підтримайте наших військових, най вас буде гарний вечір неділі і всього вам доброго. Слава Україні!